Слова, що присипляють пильність. Жив був вовк, а по сусідству було велике стадо овець. Кожен день він задирав одну вівцю, вівці розбігалися по лісі. Вівця, яку він задирав, починала відчайдушно опиратися та кричати, і її крики лякали інших. І тоді вовк поговорив з кожною вівцею наодинці. Тобі нічого боятися, адже я вбиваю і з'їдаю тільки дурних овець, але ти єдина, мій найкращий друг. Після цієї розмови вівці спокійно паслися і більше не тікали. І коли вовк вбивав чергову вівцю, вони думали ну, ось вбили ще одну дурну вівцю, а мені найкращому другою вовка немає чого боятися. Вівці були щасливі. Вовк просто підходив до однієї з них і говорив О, мій кращий друг, ми давно не спілкувалися з приводу дурних овець, і смерть наступала миттєво, вівця нічого не встигала зрозуміти. Вовк підняв самооцінку кожної з овець, вони перестали хвилюватися і спокійно щипали траву, в результаті чого їх м'ясо ставало тільки смачнішим. І найцікавіше, що інші вівці стали допомагати вовку. Якщо якась занадто кмітлива вівця починала здогадуватися про справжній стан речей, то інші вівці, ну тобто кращі друзі вовка, повідомляли його про дивну поведінку цієї вівці, і на наступний день вовк її з'їдав. Кожній людині варто менше вірити словам, а більше спостерігати за вчинками. Кожного є одна властивість: ми чуємо те, що хочемо чути, і на все інше просто не звертаємо уваги. Важливо вчасно помітити вовка в овечій шкурі.